Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати сорт винограду під назвою Преображення селекції Крайнова. Цей виноград через свої розміри та яскраве забарвлення найкраще продається на базарі. Тому, якщо ви збираєтесь вирощувати виноград для торгівлі, то вам обов'язково потрібно звернути увагу на цей сорт. Ягода в нього в районі 15 грамів, гармонійного смаку, м'якіть соковита. Гронки я радив би проріджувати в стадії гороху, тоді вони будуть менш збиті і ягода буде ще трішки крупнішою. Сила росту в нього шалена, але при цьому лоза визріває досить добре. Видає він по 2-3 гронки на пагін. Вагою вони можуть бути до 5 кг. З мінусів це те, що бувають перегиби гребеніжки, але на моєму кущику вони трапляються дуже рідко. Можливо, це тому, що мені попався чудовий клон, точно не знаю. Ось такий гарний сорт під назвою Преображення.